Ви готові до спілкування? Чи у вас ні? Чи ви вже п'яні? Що?
Ні, ми готові.
Ви готові? Блін, ви кайфові. Ви казали, що ви на мене, да? Типу, прийшли, прям знаєте, чи тільки ви?
Ні, вон дівчина прийшла.
Да, это была я.
Ні, я чую. А ви?
Ні.
А ми так, ну,
Просто пішли.
Ну мені ж потрібно було когось взяти, я ж і він
А чого ви на цю дівчину показали одразу? А? Вона самостійна і незалежна, а ви така, без друзів нікуди, да?
А я не можу, у мене тривожні прив'язаності.
Ну давай, давай зі мною.
Ні, ну, я.
Ні. Ні, хер ти знайдеш друзів на моєму стендапі, сиди і страждай. Клас, це ваші... Як вас звати?
Лето.
Вєта?
Данило.
Саша.
Дуже приємно, ви класні, приємні, ви такі життєрадісні. Піздець, народ. Аж трошечки наповнюють ваші...
Я просто врубаю вискарь и пиво.
Що?
Вискарь и пиво, вот мы всех счастливы.
Віскі з пивом.
Ви п'єте вискар з пивом.
Да.
Ну,
Ну ви такі, години ще три будете піздаті, а потім такі, блядь, хто це вигадав, блядь?
я гадаю, даже ж годину.
Ну, дай Бог, думаю, ми встигнемо. Клас. Данило, це обидві ваші подруги, це хтось ваш дівчина?
Ні, це моя дівчина, це подруга дівчини.
Все клас. Ну, ви найвеселіша, да, з них всіх. Оце третя людина, котра до пари завжди поруч.
Я з ними живу.
Ви з ними живете?
Так.
У вас...
У мене згоріла квартира.
У нас сгорела квартира 28-го.
Да.
Буває, буває.
Я пам'ятаю, у нас був концерт, ви шуткували про 911, і я коли почалась пожежа, я думаю, блядь, куди дзвонити?
Це не та
І я позвонила в 102.
І вона позвонила 102.
Піздець, крута історія. Дякую, що подарили всім класний момент з вашого життя. Це буває. Ви, коротше, добрі люди, свою подружку до себе переселили, да, щоб вона жила з вами, поки в неї згоріла квартира.
Так.
Ми жили разом.
В моїй квартирі.
І ми переселились і в прачку влаштували в нього в хаті. І він
Ні, я нормально. Ні, вот це нормально.
Дві жінки, да, вам комфортно, абсолютно нормально, класно.
Тому він п'є.
Ну, як сказати, ну, нормально.
Ви не жалієтесь. Чого вам жалітись? У вас гарна дівчина, в неї чудова подружка. Да? А як життя в гостях? Це ж не дуже комфортно.
Почуваю себе як вдома.
Піздець, Данило такий, ти охуєла в моєму домі, ти себе почуваєш як вдома? Наскільки як вдома? Типу, прям Данило какає, і ти такий, заїбав срать, виходь! Наскільки як вдома?
Таке було сьогодні вранці.
Ні, так я врубаю кран з водою, щоб, ну, ніхто не слухав.
Ви вирубаєте кран з водою, ти такий, я затоплю цю квартиру, щоб хоч якось ти виселилась, блядь, з нього.
Так ні, так щоб ніхто не слухав якось.
А, ви з тих людей, да?
Ну, от, я дуже комфортний.
Боїтесь зізнатись правду.
Навіть я так не роблю в нього вдома.
Я
А ви така в гостях. Жодних поміх, ніякого тіктоку. Люди повинні чути природні звуки. Ви велика молодець.
Я не соромлюсь.
<laughs> Респект вам.
Мені сьогодні зранку сказали: "Чувак, ти охуїв там TikTok смотреть, дивитися в туалеті?" Я такой думаю, бля, а що?
Легкі, пора нам
Ніякого тіктоку в туалеті.
І прийшлось виробити TikTok.
Клас, блін. Ви ж розумієте?
И вот здесь я.
Бля, чувак, ти зараз дуже <laughs> невротичний. Блядь, і ось я тут. А! Мені забороняють навіть, коли я какаю, дивитись Tik-Tok. І ось я тут. І ось я тут. <laughs> Чувак, допоможи мені, я тут.
Да, вот так.
<laughs> Клас, клас. Скільки ви з ким? Скільки ви з Данилом разом?
Більше 2 років.
А з подружкою?
Більше 3-4.
Багато. Та, ну, десь 5 було, ні? Мені було 18, коли я.
Я зрозумів вас.
А мені 2, да, 5 років, 5 років, 5 років.
Ви не знаєте про подружку. 5 років вже знайомі з нею. Клас, ви зараз самотні, у вас нема зараз хлопця.
У мене все.
Складно? Ви вирішили статус згадати? <laughs> Старий добре, все складно. Чого складно?
Мене кинув хлопець, а потім він з'явився через тиждень.
Це не кинув, це стратегічно він подумав. Зробив стратегічну паузу. Клас. І що, він з'явився, а ви що думаєте?
Ну і через тиждень він до мене приїхав.
<laughs> Ви помітили, відчули цю енергію, типу, і він буде у моїх ніг, сука. Ну так це класно, слухайте, ви раді, що він повертається до вас?
Так, а потім я його кинула.
Коли він куха напише.
Блять, яка ви сука, ей, так не можна.
Ти записуєшся?
А чого ви це вигадали так? Ви хочете залишити, да, от бути такою самою, як він?
Ні, я хочу поставити йому ультиматум.
Типу, або я тебе кидаю, або я тебе кидаю, чи, блядь, в чому сенс? Ви ж сказали кинути його, чи ні?
Так, але він їде до мене як друг.
З ультиматумом. У вас реально все складно, для вас самої.
Так.
А чого він вас кинув?
Не знаю.
Ну да, блядь, зазвичай же.
Складний період якийсь.
Він просто мовчки кинув вас чи щось сказав?
Ні, він сказав, що у нього складний період.
Ну він не пиздів. Зараз у всіх чоловіків складний період.
Ні, він в Європі.
Єбать, який складний, да. А вам тут легко піздець. У вас квартира згоріла, і він такий, у мене складний там в Польщі. І в нас тут нема лимонаду росінка, єбать, не одній тобі важко. Вау. І що думаєте далі? Знімати своє житло чи ні?
Я вже знімаю.
В кого ви в них живете? Так може переїдете туди, блядь, де знімаєте? Не думали такий варіант?
Я жила в неї, а вона живе в Варшаві.
А що там за
І що? Я живу.
У мене є.
Блядь, може ви, журналіст, допоможете розслідувати цю херню? Там плутанина, навіть бігус, блядь, не розкопає цю херню. Що відбувається?
Ну, там що ти жили?
<laughs> Ні, я пожартував, не настільки інтегруйтесь, але все ж таки, ви просто живете в Варшаві, приїхали тимчасово, правильно?
Ні. Так, а квартира в мене в Києві своя, і моя подруга жила в неї.
Так. І згоріла вона.
Через тебе?
Та ну, не було світла, проводка
Ні, там проводка згоріла, проводка згоріла.
Ну, це коли, да, не хочеться прибирати перед тим, як
загорілась і все.
А я живу в своєму житлі, матні, в своєму житлі.
повернеться хазяйка. Все, я зрозумів, ти молодець, Данило.
Тут я от.
Вау, просто, тобто, фактично, коли ти жила, ти спалила її квартиру.
Ну так.
Ну, не вона спалила, проводка.
Піздець, вау, ви такі дружелюбні.
Проводка спалила.
Бо ми справжні друзі і рішаємо про.
Ніхуя ви вирішили проблему, подруги. Просто підпалила тобі квартиру і все.
Мы просто приехали ко мне.
Да. Це смішно. Коли плануєте в Варшаву?
А післязавтра.
А, ну трохи залишилось, Данило, тримайся, мужик. Через 2 дні вже ти будеш какати і тіктоки тільки так. У-у-у.
Ні, я залишусь.
Клас, це кльово.
Нет, я залишу.
Клас, ви прикольні енергії. А ви вже, да, трошки такі п'яні всі, я бачу, да? Є така енергія у вас.
Ну,
А чому ми сюди прийшли?
Я згоден, дійсно. Блін, ви ж дуже життєрадісні люди. Ви взагалі молодець, ви прям постійно п'єте. Ви навіть така, блядь, поки на мене не дивиться. У-у-у. Клас, для середи це непогано. Ви працюєте?
так, я після роботи прийшла, я ледь встигла.
Я теж.
Бо було написано, типу, ми вас не пустимо, буде зйомка. Я кажу, ребята, let's get it, let's go.
А ви з тих людей, котрі так спілкуються. Come on, man, погнали, блядь, там нікого не пускають. Ваза!
Мальчик!
Вау, це кльово. Це кльово, ви дуже завідна. Клас, це мені подобається. Давайте поплескаємо цій чудовій компанії, ви великі молодці. Клас. Ви теж подруги, да? Ну, всяке буває, це Київ.
Ми не з Києва.
Ні, ми коханки.
Ми не з Києва.
Ви не з Києва?
Ні.
Звідки ви до мене приїхали?
Дніпропетровської області.
Клас. З якого конкретно?
Марганець.
Марганець. Офігенно. Давайте поплескаємо, радий вас, дівчата. Ви прям на мене це спрямовано чи проїздом?
Проїздом.
Проїздом. Клас. Ви знаєте, хто я такий чи ні?
Так.
Господи, блядь, так серйозно.
Вона вам писала. В інстаграмі.
Все, я зрозумів вас. Все, перестаньте, я не хочу при цих людях обговорювати наші з вами штучки. Жартую. Клас, ви молодці, дівчата, дякую вам, що ви приїхали. Ви обидві в Марганці живете, так? Звідки назва? Що там добувають народ? Просто це...
Руда.
Марганець? А було б смішно, ні, цинк. І так, що за фігня з цим містом? Вау, і ви часто мотаєтесь просто так в Київ?
Ні. Вперше.
Ви вперше в Києві?
Ні. Вперше. Хтось вперше, хтось не вперше. Хтось таке.
Та ні, без питань. А хто вперше саме з вас? Ви вперше, ви вже скільки в Києві разів? Ну, їбать, ви вирвались, да. Ви така вже, типа, ви прям ходите і, скоріше за все, сьогодні. Хрещатик, значить, тут, блядь, в нашому Києві. О, там випічка. Клас. І як вам перший раз в Києві? Перестаньте мене знімати, блядь. Я як у прокурора зараз через вас. Зі слідством. Вам приємно, блядь, коли я буду отак з вами розмовляти?
Я думала, що ви з нею розмовляєте. Дуже сподобалось.
Вам подобається Київ? Приємне місто, да?
Приємне місто.
Клас. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь в Марганці? Ви пов'язані якось з рудою?
Ми так копаємо.
Ви копаєте?
Окопуємо Марганець.
Ви копаєте в Марганці? Чи ви. А якщо серйозно?
Ну, це зробимо.
Ви соцробітник? Боже, це ж чарівна професія. А де конкретно?
Управління праці.
В управлінні праці. Тобто допомагаєте людям з працевлаштуванням.
Ні, ми допомагаємо приймати документи, розглядаємо.
Які саме?
Хто народи за кордоном.
І що тепер?
Допомогу.
За кордон? Відправляєте допомогу?
Так, приймемо документи, так.
Тобто люди, котрі були колись в Марганці, да, подають документи, що вони там чисті.
Ну, не тільки в Марганці, будь-де.
Клас, я зрозумів вас. Це дуже цікава професія, але звучить вона більш по-діловому, да? Тут ти не пожартуєш. Просто люди реально, як... І ви обидві соцпрацівниці. Ви завжди мріяли іми стати, чи так доля вас довела?
Ні, це так нас доля довела.
Ви хоча б чесно. Я така, блядь, заїбали народжувати дітей. Скільки я ще буду з цими документами поратись? Вау. Є якісь у вас... У вас є діти? Ви просто вже...
Звісно.
Скільки? Ви оформили їх? Ну ви все ж таки там на документах такі, та й своїх.
Ми їх оформили в дитячий будинок. Сімейну
<laughs> Ви класний працівник. Ви вмієте працювати з дітьми. Так, блядь, я соцпрацівник, ти в будинок. Не будемо навіть питати. Вау, скільки у вас дітей?
Один.
Один. Одна.
Один-один. У вас нічия. Ви такі прям подружки. Все було б смішно, що у вас, як із Києвом би зараз було 1-2, і ви постійно попереду. Тут ви вирішили, у вас хлопчик, у вас дівчинка.
Так.
Клас, ви чоловіків вирішили не брати.
Ні.
Ваші чоловіки теж дружать між собою?
Ні. Вони не знайомі.
Та що це не знайомі, блядь? Ти пам'ятаєш, як вони попиздились тоді минулого разу через нас. Клас. Ви чоловіків ви не зводите, не хочете, щоб вони ставали друзями.
Ні, ні, ні.
А ви дружите як колеги? Чи ви вже дуже давно подруги?
Ми на заправку познайомилися.
На шляху до Києва, блядь, вже договорюєте. На заправці познайомились? Як це було?
Працювали там.
Ви працювали на заправці?
Так.
Вау, ви набирали...
Ні. Я секретар.
Соцпрацівниками, блядь, знову, ви зараз скажете. Чим ви займалися на заправці?
На касі кошти приймали.
Ви приймали кошти на... Клас, а ви?
А я там секретарем працювала. Секретар я.
Ви завжди на документах. Клас, і там ви просто познайомилися, такі, все, будемо з тобою дружити.
Ні.
Ні, а потім ми одразу працевлаштувалися.
Разом на конкурс пішли.
Блін, я вітаю вас, ви великі молодці. Дівчата піднялись. Як ти не кажу, соцпрацівники — це дуже серйозно. Якби заправка не було кльово, але соцпрацівник — це повище каста. Да? В Марганці це топ?
Да.
Та ні. Який там тут?
В Марганці топ — це марганець, блядь. Коли ти продаєш. А є марганець взагалі у вас?
Ну, звісно.
Він же зник з аптек.
Ну, аптек зник.
Та ні, ну це ж руду роблять.
Да. З ринку не зник.
Ніхуя собі ви багато знаєте для соцпрацівника. Ви така, та ні, ну якщо покопатися на ринку, можна знайти нормально марганця. Повір, подзвони мені. Соцпрацівника хобі, копаю марганець, блядь, я відправляю на Київ. Вау. Ну у вас місто, а воно не токсичне? Бо, наприклад, в Дніпропетровській області є там Кам'янське, котре вважається одним з найзабрудніших.
Це не для вас.
Марганець абсолютно чистий.
Так.
Просто добувається руда.
У нас тільки атомна станція нас загрязняє.
Реально, їй-богу, святе місце. Повітря, як в селі. Ой, блядь, аномаліями пахне, да.
Я з Дніпра перший раз про це чую просто. Я з Дніпра.
Те питали, Дань, блядь. В тебе там віскі, кола, блядь, пиво, згорівша хата.
Зрозумів, все.
Ні, смішно, що ти дівчину свою заспокоїти не можеш, тобі, сука, тіктоки не дають. А ти тут такий, а що то я не чув, блядь, ти то смілішав.
Так де Дніпро, де
Скільки кілометрів?
Я ж не знаю.
Ну, добре.
Отож бо, блядь, от жінка на досвіді тобі сразу рота закрила. Бачиш, блядь, йому не везе, його все життя жінки булять, піздець, сходу. Незнайома жінка сходу, ти знаєш, блядь, відстань. Ні, закрий рота, блядь, сиди.